Так, поступила вечірня покупка. Ось така Вектра. Я ще скажу, до мене попадали набагато гіршому стані. Чіпаємо на шнурок, лафета вже відчепилося. Коротше, чіпається на шнурочок і зараз ми пробували її затягати місце розбору. Ну, скажу, що досить жива. Можливо, її не будемо тягнули на розбор. Ще пробувати завести її. По словах чоловіка, що тут, коротше, згоріло сцеплення. Треба знімати коробку і робити сцеплення. Лобове ціле?
Ціле.
О, навіть лобове ціле. Ну, коротше, чіпаємо, будемо тягнути. Так, процес пішов, навіть фари які світять. Так, помаленьку їдемо. Тягнемо ту поделку. Коротше, з ефіром вже затягнули, але тут того шкарлупа заважає. Треба, коротше, калину трошки пхнути донизу. Давай, будемо зараз пробували її попхнути. Так, настав і час Вектри А. Зараз буду пробувати її зіпхати туди донизу. Ніхто так її не захотів купляти. Так що, наче що, наче буде розбиралася. Коротше, беру її з Денисом попхаємо до низу. Що, заїхала ось така вже на розборочку Вектра А. Як бачили відео, купили її вечором, ну, до вечора притягнули. По кузову вона досить непогана. Вже ця по шоту десь четверта чи п'ята Вектра А, що я розбираю. По кузову досить живенька, рестайлінгова. Рестайлінг в них рахується, бо ці стопи зовсім інакші. І дорестових немає отут теж таких відбивачів. Вже рестайлінгова був фаркоп, точніше він є, цей фаркоп, ось він. Не знаю, чоловік зняв. Ось такий фаркоп до неї йшов. Що комусь потрібно, запаски не дали. Ну, це таке. Сьогодні вже дзвонили, хотіли цілу купити, але я вже почав продавати з неї запчастини. Знаю, що ці машини є ходові. Саме ходове в них от лобове. Лобове вчора зрізали, сьогодні вже повезли на пошту. Двері не є в них сильно ходові, не знаю, чи то, що можливо не гниють. Крила десь колись, ну продаються. Також, що саме частіше питають, це питають ось фари. Фари рестайлінгові теж відрізняються. У них тут таке є Ну, не знаю, як об'яснити, трошки інакша форма самого скла, і воно вже інакше. Ну, рестайлінг так рестайлінг. Туманочок нема, бампер теж ціленький. По мотору. Тут мотор був зроблений. Так. Мотор після капремонту перебраний. Так що, якщо хтось буде купляв мотор, ще поміряю компресію, попробую завести. Проблема тут, що ця машина не їде через те, що тут сцеплення. Чоловік спалив сцеплення, та й вона не їде. Стояла машина довго в продажі, не знаю, ніхто не купляв. Ну, подивився, домовився по ціні та й забрали. Також саме частіше тут питають ось цей розходомір, ні в кого його робочого немає практично. Тут працював добре. Чоловіка запитував. Капот вже шпакльований, трошки тріщинку має. Так, тут теж живеньке. По салону вони дуже гарні торпеди. Ці торпеди ставлять на дев'ятку. На дев'ятці. Опа, виглядають вони бомбезно. Колись я мав на такій дев'ятці, то дуже гарно. Не рипить, не скрипить. І вигляд має вже, ну, набагато інтересніший. Є люк. Так. І що тут? Ну, та тепер панорама є, що скла нема. Так, головне передачу не виключити, щоб не покотилося. Люк теж цілий. Стеля ось така якась перероблена. Позаді. Позаді. Ну, машина ще навіть, я б сказав, не сильно гнила. Коліс, правда, немає таких добрих на продаж. Якась зима, ну, я б сказав, не сильно добра. От цей вже кузов теж порізали, це була Вектра. Теж дах був з люком. Теж Вектра А. Там Славута, дев'ятка. Це, що я розбирав раніше. Також хочу показати, ще є в розборі ще одна Вектра. І є в розборі ще ось така Вектра. Там теж є відео на YouTube каналі, її в Кам'янці купляли. Мотор тут пішов практично зразу. Ще є коробка. Коробки в них рідко продаються. Коробка така штука не ходова. Зробив я з неї склад. З тих векторів, що я порізав, всю проводку, пружини, стойки мені простіше закидати в одну машину. От. Шестерні, все, що потрібно, я маю в цій одній машині. Прийшов, відкрив, що потрібно, взяв і все. Сцеплення от якраз я і міг, в принципі, і зробити ту машину. Ну, запчастини до неї я мав. Так що лобове я тут не продав, бо лобове було тріснуте, має там тріщину велику. Ну, так як я казав, крила, капоти, двері, в них слабо продається. Оце ще всій хлам. Це стоїть, що тут стояла Вектра.
Таке бачки, гідропідсилювачі, теж торпеда вже знята. Це все ще буде складувалося, підписувалося. І, ну, поскладається, підпишеться, трошки ще в тую вектору доскладаю. Так що буде в продажі скоро. Так, я вже знаю, що в коментарях будуть писали, чи добрі карти дверей. Карти дверей ось в такому стані, не знаю, як рахувати, добрі, не добрі. Тут вже теж щось шпакльовано. Чомусь в них всіх карти дверей в дуже поганому стані. Ну, тут я б сказав, що задні ніхто не питає, задні не ламаються, задні завжди добрі. Тут ще такі менш-більш. Електродзеркала, є регулювання. Тут таке магнітолу, звичайно, вже вирвали. За це ми часто питали, ще теж проблема цих векторів, це ось ця регулювання горить постійно і моторчик печки. Моторчик печки постійно згорає. Не знаю чому, ну, така є їхня проблема. Хочу попробувати люк. Так, люк. А люк сі не... Аня піднімається. О, пішов. Нагадую, що ще є інші машини на розборі. Теж така була 2.0 Вектра А. Ну, тут вже з неї мало що лишилося, хіба всередині більше запчастин такого синенького кольору. І по опелях ще є досить багато машин. І Astra G, і Zafira. І тепер заїхала на розборку ось така ще Омега Б. Теж буде скоро розбиралася. Ну, поки що ще стоїть ціленька. Так що по опелях є досить багато запчастин. Можете по опелях дзвонити, замовляти. Омега ця трошки жорстко получила. Тут на скорості 80 км заїхали в бетонний, ну, слуп був, стовп. Так що всі живі, здорові. Бачите, подушка встрілила, досить багато допомогла цій машині. Люди вижили, що приїжджали по гроші. Ну, типу, продали цю машину, так що трупів в ній не було. Не беру таких машин, не знаю, щось я не дуже люблю таке брати. Не бажано таке тягнути додому. З ким зв'язуватися. Так що ось такий Опель. Є Аскона, теж з Опелів. Вектра Б. Кадет ще був, але кадет я вже порізав з таких старіших Опелів. Там ще Вектра. Так що по Опелях є досить багато запчастин. Якщо, друзі, кому що потрібно по запчастинах, можете звертатися. Номер буде вказаний. Можете приїхати, можемо відправити. Так що ось такі автомобілі є на розборі. Так що всім дякую за перегляд. Чекаємо наступної серії. А в наступній серії покажу, як я оцю Омегу сюди привіз. Досить тяжкі роди були, але якось потихеньку вийшло. Так що всім дякую за перегляд і до наступного відео.